Сьогодні дозвольте мені представити нашу доповідь сумісно з завідуючою нашої кафедри Роксолани Нестерак на тему фактори ризику та скринінг порушень слуху у дітей. Про актуальність, напевно, не варто говорити, тільки згадаю, що направду проблема порушень слуху у дітей в Україні гостра, і особливо хочеться звернути на це увагу в теперішній час, оскільки не всі діти і не всі особи з порушеннями слуху можуть отримати адекватну і медичну, і реабілітаційну допомогу в силу того, що маємо і військовий час, і довший час у нас був, були карантинні обмеження, і окупована територія. Тобто розуміємо, що проблема залишається гострою і, е, дай Боже, пройде окупація, пройде війна, у нас теж з'явиться дуже багато викликів в цьому напрямку. З точки зору лікаря-педіатра, лікаря фізичної реабілітаційної медицини, хотіла би дуже коротко вам нагадати про види порушень слуху і в залежності від ступеня цих порушень і їхньої локалізації. Отже, стійке порушення слуху – приглухуватість, глухота – це повна відсутність слуху. Крім того, при ураженні звукопровідного апарату маємо кондуктивну приглухуватість, сенсорна приглухуватість – це більше коли проблема в саме в кохлеарному апараті, невральна приглухуватість, логічно, що це є проблеми з слуховим нервом, і коли вже уражаються вищі структури, маємо центральну приглухуватість, ну і відповідно можуть бути поєднання певних видів. Крім того, хотіла б звернути вашу увагу, що всі порушення слуху можуть бути вродженими та набутими і також виникати до народження, під час пологів або вже після народження, і також маємо ряд причин, які зумовлюють цю патологію. Якщо говорити про вроджену патологію слуху у дітей, то тут маємо багато факторів, на які би я хотіла сьогодні звернути вашу увагу. Це, звичайно, і вплив токсичних речовин на організм вагітної жінки, наявність у матері інфекційних захворювань, в основному це торч-інфекції, внутрішньоутробні інфекції плоду, логічно, що коли вони є в матері, то теж можуть бути передаватися дитині. Також аномалії розвитку органу слуху і поєднання різних синдромів, які включають у себе так само аномалії розвитку органа слуху.
Крім того, також причини, які є в пологах, це можуть бути передчасні пологи, це можуть бути тяжкий пологовий процес, ускладнення, такі як асфіксія, пологова травма. Дуже часто до розладів слуху у дітей призводить жовтяниця, важка жовтяниця новонароджених. Також при серйозних ушкодженнях голови, ну, безпосередньо вуха, так само можуть виникати такі проблеми. Крім того, звертаємо увагу на наявність кровної спорідненості між батьками малюка, ну і, звичайно, спадкова схильність. Якщо говорити про набуту патологію слуху, то, звичайно, тут теж ряд факторів, на які ми, як медики, звертаємо свою увагу. Це, звичайно, ускладнення інфекційних різних захворювань, дія препаратів, які мають ототоксичний, ототоксичний вплив, також різні травматичні пошкодження внаслідок і черепно-мозкових травм, також баротравми, акутравми, зараз це важливо в наших умовах. Знову ж таки, сторонні тіла, сірчані пробки, гострі хронічні захворювання е, апарату е, слуху, е, неврити слухового нерва, е, також е, пухлинні захворювання, е, як доброякісні, так і злоякісні, безпосередньо слухового нерва, без, так і головного мозку. Кровопостачання, коли порушене, це вже більш старші діти або навіть і дорослі, при різних захворюваннях може бути вторинні, може бути первинні порушення кровопостачання, знову ж таки демієлінізуючі захворювання, різного роду дегенеративні захворювання, хвороби обміну речовин, також хвороби внутрішнього вуха. В людей старшого віку це професійні фактори, коли є шумова приглухуватість, вікові зміни у літніх людей. Як бачимо, все-таки цих факторів досить багато і багато з них є модифікованими, тобто ми можемо впливати на них, і це нам дає, ну, багато інформації і для роздумів, і для дій в практичній охороні здоров'я, в, в реабілітації, тому що реабілітація – це не лише відновлення порушених функцій, а і профілактика. Тому, звертаючи увагу на різного роду фактори ризику модифіковані, ми можемо впливати безпосередньо і на рівень захворюваності порушеннями, захворюваності з порушеннями слуху.
Якщо ми говоримо про слуховий скринінг, то з огляду на важливість раннього виявлення та своєчасну корекцію порушень слуху, програма скринінгу слуху всіх новонароджених здійснюється в даний час більш ніж в п'ятдесяти країнах світу. І скринінг слуху новонароджених і дітей раннього віку є стандартизованою автоматичною процедурою об'єктивного дослідження слуху. І це дійсно досить серйозний прорив, тому що слуховий скринінг є складовою частиною програми раннього виявлення та корекції порушень слуху у дітей. Ну і, звичайно, спрямований цей скринінг на виявлення проблем і покращення можливої реабілітації і покращення якості життя таких діток. Стандарти здійснення програми раннього виявлення і корекції порушень слуху у дітей сформульовані ще в дві тисячі сьомому році в С Ш А. І, як вже згадувалося, є за принципом один три шість, відповідно до якого, повторюся, скринінг, первинний скринінг всім новонародженим сто відсотків повинен проводитися до одного місяця, і в разі, якщо потрібна аудіологічна діагностика, вже коли ми при первинному скринінгу виявили порушення, тоді до трьох місяців проводиться аудіологічна діагностика і реабілітація повинна початися до шестимісячного віку. В Україні ми маємо свій наказ, який має це відображення проведення скринінгу, наказ одинадцять сорок чотири від дев'ятого червня двадцять першого року, який регламентує безпосередньо порядок проведення скринінгу слуху у дітей, методологію і ем, якраз відповідно до цього наказу всі новонароджені діти сто відсотків повинні пройти в, в, в місяць, до місячного віку первинний скринінг і ем, взагалі ідеально навіть не до місячного віку, а ідеально до того, як вони випишуться з пологового будинку. Трошечки коротко розкажу вам про методи скринінгу слуху у дітей. На даний момент існує два методи. Перший метод – це є реєстрація викликаної отоакустичної емісії, і другий метод – це скринінг коротколатентними слуховими викликаними потенціалами. Методи подібні між собою, відбувається стимуляція спочатку, і, відповідно, реєструється відповідь слухового аналізатора на певний той стимул. Методи подібні, але мають деякі відмінності, тому я коротенько про них розкажу.
При методі викликаної отоакустичної емісії використовується набір пристроїв і сам, сама відповідь, сама відповідь реєструється безпосередньо за допомогою датчика. І цей датчик введений в вушко дитини, в зовнішній слуховий прохід. Якщо ми говоримо про е, другий метод, е, зараз трішечки вам покажу відмінності, е, е, хочу сказати про отоакустичну емісію, що е, взагалі метод е, має використовуватися всім діткам стовідсотково, і е, він е, проводиться в повній тиші, бажано, коли дитинка спить, щоб вона була е, розслаблена, і, і знову ж таки вмикається звукова стимуляція, і після того, коли, коли вже ввели цей зонд, вмикається звукова стимуляція, і після того реєструється відповідь на цю звукову стимуляцію. Якщо ми говоримо про результати, то результати скринінгу можуть оцінюватися як скринінг пройшов, скринінг не пройшов на певне праве або ліве вухо, або скринінг не пройшов, або скринінг пройшов на праве ліве вухо. Тобто, або дитина проходить скринінг на обидва вушка, або можуть бути проблеми з якимось одним вушком. Другий метод, коли ми говоримо про коротколатентних, коротколатентні викликані слухові потенціали, то подібно все відбувається, але зчитується інформація безпосередньо з, з електродів, які розміщені на шкірі дитини. Так? Ми тут бачимо на картинці. І знову ж таки, можна, кожне вушко тестується окремо, і можна результати побачити на певних приладах, які зчитують, зчитують цей результат, і така от є, реєструється на певних, ну, з певною, з певною, з певними зображеннями. Так? Тому також результат інтерпретується як скринінг пройшов і або скринінг не пройшов, відповідно на кожне вушко. Якщо говорити про особливості неонатального скринінгу слуху, то я би хотіла звернути сьогодні вашу увагу на ряд таких особливостей. Якщо новонароджений не проходить первинний скринінг слуху з першої спроби, то необхідно повторити цю спробу. Тобто не можна відразу сказати з першого разу, що він скринінг не пройшов. Є ряд факторів, які можуть впливати, тому потрібно повторити.
Якщо при проведенні первинного скринінгу слуху у новонароджених зареєстрований результат скринінг пройшов, далі подальшого обстеження вони вже не потребують. Якщо ж при проведенні первинного скринінгу слуху зареєстрований результат скринінг не пройшов, виконується вторинний скринінг слуху до досягнення ним одномісячного віку. Знову ж таки, робиться ще одна спроба. І новонароджені, які перебувають у відділенні інтенсивної терапії понад п'ять діб, повинні в рамках скринінгу слуху проходити також метод, обидва методи для виявлення можливих порушень. Також ми говоримо, якщо дітки народилися раніше тридцяти семи — тридцяти восьми тижнів вагітності, їм також проводиться метод коротколатентних слухових викликаних потенціалів. Ну, знову ж таки, якщо неможливо застосувати вторинний скринінг слуху новонародженого або при проведенні вторинного скринінгу слуху новонародженого було отримано результат скринінг не пройшов, дитина направляється на повне аудіологічне обстеження не пізніше до, до трьохмісячного віку. Повне діагностичне аудіологічне обстеження дітей включає ряд уже обстежень, і дитина, яка, якій за результатами повного цього обстеження слуху встановлено діагноз втрати слуху, підлягає слухопротезуванню різного роду, так? І при відсутності результату протягом не менше шести місяців по наказу, але професор говорив, якщо вже є, бач, не бачать результату протягом чотирьох місяців, то може бути показана кохлеарна імплантація. Імплантація з заходами реабілітації, звичайно. Якщо ми говоримо про старших діток, то тут скринінг слуху у, у, теж повинен бути не пізніше досягнення ними трьохрічного віку, але знову ж таки та перед зарахуванням до закладу загальної середньої освіти, але не пізніше досягнення ними шестирічного віку відповідно. Тобто, в залежності від категорії вікової, маємо звертати увагу на дітей до трьох років, ну і відповідно до шести років. Якщо дитина, знову ж таки, не проходить цей скринінг вже старшого віку, то знову ж таки направляється на повне аудіологічне обстеження.
На, на, на кінець хотіла би звернути увагу, вашу увагу на заходи, які можуть допомогти зберегти слух, оскільки профілактика, з неї все починається і, в принципі, вона, наша діяльність на це направлена. Тому обов'язково заходами, які, які би ми могли впроваджувати, це обов'язковий стовідсотковий скринінг новонароджених, це рання діагностика вад слуху, це вакцинація дітей, оскільки ми говорили про ускладнення інфекційних захворювань, дотримання правил гігієни, також це уникнення травм, лікування інфекційних захворювань, вчасне лікування середнього отиту, ну і, звичайно, це зменшення негативного впливу гучних звуків і шуму. В дітей зараз це дуже актуально. Ну і не займатися, говорити батькам, що не потрібно займатися самолікуванням. Сьогоднішні, сьогоднішня взагалі конференція показала таку дійсно гостру проблему в даному питанні порушень слуху у дітей. І оцей міждисциплінарний підхід, він дійсно має право ем, жити і він повинен розвиватися. Я дуже хочу підтримати попередніх доповідачів в цьому напрямку. Ми повинні разом, разом робити всі дії для того, щоб наші дітки були здоровими, щоб росли в нормальних умовах і старатися зберігати їхнє здоров'я і готувати, вирощувати здорову, міцну націю. Я дякую всім за увагу. Слава Україні!